Починається нині свято твоє, друзі рідні збираються привітати тебе, В теплім полі зустрітися, знову нам довелось. Всіх запрошую з радістю не забути того, з ним народження щирі слова. Друзі, вина? щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Народження щирі слова, хай луна і до світання, Вип'єм кім друзі, терковина. щоб збувалися бажання, з днем народження щирі слова.